Унікальні барельєфи, виконані на шкаралупі страусиних яєць, представили на виставці в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана. Окрім цього, на виставці представлені графічні твори. Як і різьбленки, вони відтворюють біблійні сцени, зокрема відображають шлях Ісуса Христа від його арешту до Вознесіння. Автором цих робіт є митець з Бахмуту Дмитро Денисенко.
З 2008 року в Бахмуті була створена мною музейна кімната, народна музейна кімната з писанкарства, в якому було зібрано більше 2,5 тисяч експонатів писанок. І саме з цього часу виник цей наступний проєкт, який є продовженням саме писанки. І цей бренд, він є під назвою «Різьбленка». Він полягає в тому, що саме шкаралупа без всяких ніяких хімічних домішок прорізається на відповідну глибину. Уточнюю, глибина шкаралупи – це приблизно десь 1,5 міліметра.
Частину робіт музею вдалося врятувати з-під обстрілів міста, і вони стали своєрідним символічним уособленням страждань Ісуса Христа.
Кожна стація, із якої складається наша виставка, це є така певна заповідь на сучасному етапі, коли потрібно приймати справедливе рішення.
Дуже схожі шляхи саме Ісусу Христа на шляхи зараз нашого міста. І дуже сподіваємось, як і на останній стації Ісус Христос воскрес, і ми сподіваємось на відродження саме нашого міста, бо дуже багато бахмутян бажають повернення додому.
Під час цієї ходи були такі ситуації, коли Спаситель був вже настільки знепритомлений, що він падав під вагою хреста і був знесилений і знекровлений під терновим вінком. І саме в цей момент Симеон Кирянин підставив своє плече. Ми в цьому бачимо натяк на тому, що зараз, в тому числі і бахмутяни, і переселенці потребують того, щоб навіть ближній, який може допомогти, мали можливість підставити тому, хто цієї допомоги потребує.
Виставка «Скорботний шлях Бахмуту» в Чернігові триватиме до 31 травня. Далі її представлятимуть в інших містах України.
Ми всі дуже сподіваємось на відродження, тому ще в нас є задум, це ми збираємо кошти і на допомогу ЗСУ, які боронять саме Бахмутський напрям, і ми збираємо кошти також на продовження цього проєкту.